І більш заглиблено ми про це поговоримо з нашим сьогоднішнім гостем Андрієм Козицьким, старшим науковим співробітником Національного музею Голодомору геноциду, кандидатом історичних наук, доцентом Львівського національного університету імені Івана Франка. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Кожної четвертої суботи листопада Україна щорічно вшановує пам'ять жертв голодоморів. Пане Андрію, що насамперед має знати кожний громадянин України про ці три голодомори? Які би ви ключові аспекти виокремили?
Ну, я насамперед би звернув увагу на те, що вони були заплановані у тому ж місці, де планувалася і сучасна агресія проти України, можливо, навіть в тих самих кремлівських кабінетах, де Сталін та його поплічники організували голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Путін та його камарилія, його оточення підготували повномасштабну агресію і далі, перебуваючи там, продовжують вести війну проти нашої країни. На щастя, зараз українці мають свою державу, якої в нас не було ані у двадцятих, ані у тридцятих, ані в сорокових роках. Українці мають в руках зброю і можуть захищатися. Тому головна річ, яку ми маємо знати, пам'ятати про ці трагічні події, є те, що відсутність власної держави, відсутність суверенітету неминуче приведе до фізичного винищення українців як окремого народу.
Угу, абсолютно. Пане Андрію, те насправді, на чому не сходяться історики, так, різні історики подають різні цифри. Якою є реальна кількість жертв, до якої, до якої, я не знаю, чи так можна сказати, до якої кількості жертв ви схиляєтесь, тому що я бачу, що фігурують такі, як чотири з половиною мільйони, сім мільйонів і десять мільйонів. Яка версія найбільш вірогідна і чи можемо ми зараз встановити таки цю точну кількість? Чи це все дуже і дуже приблизно та орієнтовно?
Ну, насамперед я хочу звернути увагу на те, що фактично юридично немає різниці, яка точна кількість жертв Голодомору, оскільки Міжнародна конвенція про запобігання злочину геноциду та покарання за нього не встановлює якогось порогу, що до цієї цифри це ми вважаємо геноцидом, менше цієї цифри це вже якийсь інший різновид злочину. Другу річ, яку треба згадати, це те, що Радянський Союз, вчиняючи цей злочин, зробив усе можливе, аби люди пізніше так і ніколи не дізналися про реальну кількість жертв. Сьогодні неспростовно доведено, що під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років Органи місцевої влади отримали вказівку не фіксувати смертності серед українців. По суті, було зламано саму державну систему, яка за своїм визначенням має стежити за тим, яка кількість громадян перебуває на контрольованій нею території. Згодом, вже після того, як Голодомор завершився, радянська влада здійснила наступні кроки, котрі мали затерти сліди цього злочину. Було знищено велику кількість архівної інформації, відбулися репресії демографів, які проводили переписи тисяча дев'ятсот тридцять сьомого та тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років, оскільки виявилося, що бракує понад шість мільйонів людей, навіть враховуючи те, що після тридцять третього року певне відновлення кількості українців все ще відбу-, все ж відбулося. Радянський Союз, а тепер і Росія намагаються всіляко затаїти інформацію, яка би дала остаточну відповідь на те, скільки загинуло українців. Щодо різниці у цифрах, справа полягає в тому, що є дискусії щодо вихідного матеріалу, з якого ми маємо провести ці підрахунки. В ес ер ес ер переписи відбувалися у тисяча дев'ятсот двадцять шостому, як я вже згадав, тисяча дев'ятсот тридцять сьомому і тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках, згодом аж в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому. Причому результати переписів тридцять сьомого і тридцять дев'ятого років були частково сфальсифіковані, частково були втаємничені, на них наклали гриф секретності, тому історики і демографи сперечаються стосовно цієї цифри. Цифра чотири з половиною мільйони – це найменша реальна цифра, яка вказує, що менше цієї цифри українців точно не загинуло. Щодо цифр сім мільйонів чи десять з половиною мільйонів, остання цифра включає також тих українців, які померли за межами України на Північному Кавказі, тривають дискусії, оскільки частина демографів ставить під сумніви ту методику, яка була запропонована для підрахунку. Але ще раз мушу наголосити, що через невелику кількість вихідної інформації ця нова методика була спробою вирватися з такого замкненого кола браку вихідної інформації, вихідних джерел. На мій погляд, ще раз повторю, цифра чотири з половиною мільйони – це тільки мінімальна, а реальна цифра є більша. Вона може скласти і п'ять мільйонів, може і шість, можливо, навіть сім, чи, як наполягає частина дослідників, дев'ять мільйон сто ти-, дев'ять мільйонів сто тисяч українців померлих від голоду в Україні і десять з половиною, якщо врахувати тих, які померли ще на Кубані та Північному Кавказі.
Зрозуміло. Я так подекуди чую, коли, ну, такі мої ровесники можуть сказати: ой, ну він і куркуль. І ось це куркуль, ну я вважаю, що це абсолютно недоречно і недоцільно взагалі так говорити. Але, пане Андрію, хто такий куркуль у тридцятих роках минулого століття і як відбувалося розкуркулення в той час?
Ну, тут ми маємо справу з таким цікавим феноменом, як слово, яке колись могло коштувати людині життя і зламати всю долю цілій родині, бо якщо когось визнали куркулем, то його пограбували, відібрали все майно, землю, будинок, а самого вислали за межі України. Зараз виглядає як своєрідне грайливе визначення. Це стало наслідком того, що багато років після Голодомору українці не могли його досліджувати і навіть про нього не могли згадувати, зважаючи на те, що продовжував існувати комуністичний режим, і це слово, може, якось стерлося, набрало зовсім інших характеристик. Між тим, в кінці двадцятих, на початку тридцятих років, коли радянська влада взяла курс, як це було офіційно оголошено, на ліквідацію куркульства як класу, себто знищення цілої суспільної групи, слово «куркуль», ще раз повторимо, було смертним вироком для переважаючої більшості людей, кого так називали. Було визначено певні критерії, кого називати куркулем. Формально це би мав бути експлуататор, який використовує найману працю, але на практиці до куркулів часто зараховували просто більш підприємливих, більш заможних господарів, які мали кращий матеріальний стан, мали кращий будинок, більш доглянутий реманент. І в зв'язку із тим просто влада в такий рандомний спосіб визначала собі мішень. Хочу підкреслити, що ліквідація куркульства як класу мала на меті насправді не стільки економічну перебудову українського села, скільки ліквідацію людей, які потенційно могли би очолити опір комуністичній режимі, комуністичному режиму під час подальших дій влади, скерованих на геноцид українців.
От ви сказали знищити куркулів як клас, і в мене одразу, е, я досліджувала цю тему, і якраз Совєтський Союз, як завжди, був дуже заточений на тих агітплакатах, і там постійно було знищити куркуль як клас, оце знищити кулак, здається, їхньою цією ворожою мовою.
Російською кулак.
Так, знищити кулаків як клас, масово в колгосп, що в колгоспі так добре живеться. Але говорили ви про смертні вироки. Розкажіть, будь ласка, про закон про п'ять колосків і чорні дошки. Що це таке було?
Закон про п'ять колосків, як називають його в Україні, це указ радянського уряду, прийнятий на початку серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року, про посилення відповідальності за розкрадання соціалістичної чи комунальної власності. Коли радянська влада почала готувати голодомор, виявився юридич-, виявилася юридична колізія, яка полягала в тому, що закони встановлювали дуже строгу відповідальність за крадіжку державного майна, але колгоспне майно, себто, до прикладу, хліб на колгоспному полі, не був державним майном, це було колективне майно, яке належало формально самим селянам, що об'єдналися у колгосп. Тому радянська влада прийняла указ, який назвали згодом в народній традиції законом, який встановлював за крадіжку навіть невеликої кількості колективного майна смертну кару і тільки в пом'якшуючих випадках п'ятнадцятирічне тюремне ув'язнення із засланням за межі України. По суті, це були драконтівські міри для того, аби отримати важіль як знищення людей, так і їх залякування. Закон отримав назву закону про п'ять колосків в зв'язку із тим, що вистачало принести з колгоспного поля усього п'ять колосків, аби потрапити під його дію. Зверну увагу на те, що цей закон має і народну назву у російській частині Радянського Союзу, де його називають указом сім вісім від сьомого дня восьмого місяця тридцять другого року, відповідно сім вісім. Це навіть відбилося у радянській масовій культурі, бардівській пісні і в кінематографі радянського періоду. Себто в Росії цей закон зовсім не мав прив'язки до сільського господарства, бо застосовувався не в такий спосіб, як в Україні. Що стосується указу про чорні дошки, це указ, який був оприлюднений вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять другого року і стосувався запровадження певного набору норм, які, як стверджувала влада, мали покращити хлібозаготівлі у тих регіонах, які здали недостатньо хліба. Тут наголосимо на те, що хлібозаготівля відбувалась в тих регіонах, які вже і так голодували. Відповідно, Указ про чорні дошки передбачав, що ті села або колгоспи, які не виконують норми хлібозаготівлі, найчастіше люди вже фізично не мали що віддати, бо і самі голодували, заносяться у своєрідний чорний список, як це визначалось на чорну дошку. Таке село блокується підрозділами міліції, внутрішніх військ чи іншими спеціальними підрозділами, і люди з цього села не можуть вийти назовні. В село забороняється довозити будь-які товари іззовні, і таким чином створюється таке замкнене гетто, в якому люди повинні вмерти голодною смертю, не маючи жодної можливості звідтіля врятуватися. Власне, це, цей указ про створення чорних дошок, подібно як і тоді ж запроваджені натуральні штрафи, які передбачали, що в людей мають забирати не тільки товарне зерно, яке формально держава могла би використовувати чи продавати за кордон, але і іншу їжу, призвели до того, що голод став інструментом геноциду, став інструментом винищення українського народу.
Угу. І наостанок, те, чого я взагалі не можу збагнути, скільки би не досліджувала це питання, можливо, ви, пане Андрію, пролиєте світло, чому світова спільнота не зреагувала? Бо буде брехнею сказати, що іноземні держави нічого не знали. Велика Британія знала, Німеччина знала, хоч би через те, що Гаррі Джонс був у Харківській області та описав цей суцільний голод, пухлі животи, величезну кількість мертвих людей в Україні, а в березні тисяча дев'ятсот тридцять третього року скликав прес-конференцію у Берліні, на якій вперше публічно заявив про катастрофічний голод в Україні. Прес-реліз цієї конференції передрукували провідні видання світу. Гаррі Джонс загалом написав орієнтовно двадцять статей. Чому не було відповідної реакції від світової спільноти? Чому вони свідомо обрали не втручатися? Це про нормалізацію відносин із Совєтським Союзом. Про що тут йшлося?
Ну, насамперед, я хотів би підкреслити справедливості заради, що поруч із такими людьми, як Гарет Джонс, були і такі, як Волтер Дюранті, британець, кореспондент на той момент американської е, преси, які брехали про голод і стверджували, що голоду немає.
Угу.
Тому політикам на Заході можна було говорити про те, що не все так однозначно, бо поряд із тими, хто каже про голод та мільйонні жертви від голоду, є ті, хто його заперечують, і це давало можливість для маневру. Щодо питання, чому, власне, Захід не допоміг українцям і прикрив очі на голод, як на мене, відповідь є дуже проста.
У січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року до влади в Німеччині прийшов Адольф Гітлер, і в багатьох країнах Заходу почали говорити про те, що за кілька років неминучим буде зіткнення з Гітлером, як воно зрештою сталося через шість років, коли почалась Друга світова війна. І потрібно шукати будь-яких союзників, які допоможуть подолати нацистську загрозу. І в тій ситуації легко собі уявити британського політика, француза чи представника якоїсь іншої держави, який розмірковує приблизно в такий спосіб. У Сталіна, який, очевидно, є злочинцем і бандитом, понад сто дивізій. В нього Червона армія, в нього великий сировинний потенціал. Ну, ніхто не ставив, напевне, питання, а скільки дивізій в українців. Але за логікою, ну, вирішення цієї дилеми було саме таким. Що дасть Заходу, якщо він заступиться за вмираючих від голоду українців? Якщо не помітити голоду, то можна отримати Сталіна як союзника. Звичайно, не так все відбулося, як планував Захід, бо в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Сталін таки підписав пакт із Гітлером і два роки був його союзником. Але в кінцевому підсумку влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року сталінські дивізії воювали вже проти Гітлера, і, ну, власне, це дає нам значною мірою пояснення, чому Захід повівся настільки цинічно, ну, кажучи м'якшими словами, прагматично.
Угу. І, ну і загалом з тим Дюранті дуже цікава історія, тому що це людина, яка отримала Пулітцерівську премію, який е, потім Сталін тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року йому давав інтерв'ю. Тобто, і оцей Дюранті, він такий був, мені здається, основним якраз протагоністом е, Гарета Джонса, який розпочав, в принципі, інформаційну війну проти Гарета. І ми знаємо, що Гарета Джонса знайшли вбитим за день до його тридцятиріччя у Маньчжурії за дуже загадкових обставин. І досі, ну там умовно не названо вбивць, хоча нібито мені видається всім зрозуміло, кому це насамперед могло бути вигідно. Тому так, треба це все вивчати, знати на рівні постатей, спогадів, фактів.